Ах, так, я хотів би чізбургер найбільший, що у вас є, і картоплю фрі, і колу, будь ласка. Він мене лякає. Щось із ним не так. Ну нічого ж він велетенський, що капець. Він тупо огромний. Добре, давайте накрутимо себе, щоб, типа, ну, ми були готові. Тримати в голові, що завжди є скрімери. Так, картошка і склянка. Будь ласка, ваше замовлення, сер. Помити підлогу. А, блядь! Якісний дрижачок зловив я. Привіт! В сьогоднішньому відео подивимося демо-версію гри True Nightmare Roadside Cafe або Справжній кошмар, жахіття, кафе біля дороги. Ми опинимося в ролі офіціантки, яка має працювати одна в нічну зміну в досить ізольованому кафе, куди приходять досить підозрілі тіпи. І перед тим, як почати, я вам раджу піти зробити собі чашку теплого ароматного ліптона. У мене вже він присутній. Поставити цьому відео лайк, підписатися на цей канал і, власне, давайте дивитися, чи вдасться нам пережити цю нічну зміну. 7:00 вечора. Моя остання зміна в цьому дивному місці. Нарешті. Так, що це, власне, таке? Ми можемо ходити, їздити на машині. Використовуйте ЛМБ для взаємодії. Угу. Прикольно. Так, класна тачка. Пам'ятаю, у мене у діда в селі був «Москвіч», мені дуже подобалося на ньому їздити, але не будемо відволікатися, нам треба на роботу. Прикольно їзда виглядає. Давайте задавимо цього дядька. От бляха, ніхрена у нього каліна. Мені б такі каліна. Знайти менеджера. Давайте припаркуємося нормально. Так, використовувати таб, щоб показати поточне завдання. Знайти менеджера. Dinner tasty food here. Тут можна смачно поїсти. Привіт. Добрий вечір. Все гаразд? Я просто тут насолоджуюся тишею, тут так спокійно, навіть занадто спокійно. Так, зазвичай вночі тут досить тихо. Скажіть, чи ви тут завжди сама вночі? А ми за жіночку граємо. Іноді, а чому ви питаєте? Здається мені, що буде темна нічка, бережіть себе. Дякую, ви теж. Дивний дядько. Я зараз трохи зайнятий. Звісно. Не подобається мені цей дядько. Так, манагер у нас є. Що ми тут можемо? Тікати звідси можемо? Ні, стрибати теж не можемо. Зато можемо багато швидко бігати, і дихалка у цієї дівчини непогана. Здається, двері зачинені зсередини. Але дуже темна гра, ні? Так, відкрито.
Ти запізнилася. Знову. Ой, вибачте, знову був затор на дорозі. Я тебе не чую. Підійди ближче, поговоримо. Але ж це ви почали цю розмову. Понятно, у нас токсичний менеджер. Що враховуючи, що у нас остання зміна, непонятно, на що ці дойоби. Гарно, мені дуже подобається графічний дизайн цих ігор. Прикольний. Меню завжди відкрито. Якби це не була твоя остання зміна, я б тебе точно звільнив. Вибачте, до речі, ви вже знайшли мені заміну? На диво, ми швидко знайшли когось. Молода жінка майже одразу подала заявку. Ну, звісно, тільки відчайдушні люди погодяться тут працювати. Добре, годі балакати, здається, що заходить клієнт. До речі, я підготував пару пояснювальних нотаток на комп'ютері для нових співробітників. Будь ласка, подивися на них теж. Як це мило з вашого боку, що ви дбаєте про нову офіціантку. Ага, це цей дядька. Привіт, я хочу зробити замовлення. Що хочете замовити? Тоді я попрошу один класичний бургер і одну содову. Може, хочете шматочок піци? Прийнято, буде готово за 10 хвилин. Так, дякую. Дякую. Так, а власне ми ж тут не самі виходить, якщо у нас ще кухар має бути. Так, використовуйте та подати гарячий класичний бургер і Кока-Колу. Не змушуй клієнта чекати. Вже йду. А, я і сам тут все маю готувати. Йоп твою наліво. Гаряча картопля фрі, піца. Хорошо, нам треба тацю кудись поставити, да? Бам. Двері складу. Так, що у нас тут? Якісь овочі, щось незрозуміле. Обережно, волога підлога. Волога підлога! Так, комп'ютер, класна миша. Бухгалтерська робота. І що мені тут з нею робити? Клас, у мене колись був такий комп'ютер. Колонки, такі миша, жесть. Ще з колесиком, пам'ятаєте, миша була жесть. Хто такий доісторичний мамонт, як я? Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Так, ой-ой-ой-ой-ой, у нас все готове. А який він класичний замовив? Як його взяти? Треба тарілка, мабуть. Блін, а досить все інтуїтивно, я вам скажу. А що, може бургер ми во фритюрі? Ні. А як нам його розігріти? Що, я просто з холодильника дістав і принес йому? Це що за фігня? Склянка. Нафіга що йому Кока-Коли? Блін, він зараз буде сваритись, що він холодний.
Моє замовлення вже готове. Скоро буде готове. Окей, щось я не так зробив. Ай, може тут треба розігріти щось? Так, поки тупняк. Гарячий класичний бургер і коло. Тобто я думав правильно, але як його розгарячити? О! Блін, але в мікрохвильовці, хто бургера хоч раз розігрівав, це ж жопа якась. Він м'який стає. Класно на сковорідці його обсмажити на маленькому вогні. Хвилин по 5 з кожної сторони, тоді булочка стає хрустка і бургер тоді клас. Єдиний бургер, який можна розігрівати в мікрохвильовці, це чізбургер з маком. Він тоді такий самий смачний, як і тільки зроблений. Як на мене. Що тебе з кабіною, друже? Нормальна їда. Моє замовлення. Я ж приніс тобі вже. Скоро буде готове. Я ніхрена не розумію. Що я не так зробив? Піду змию це все в туалет, раз ти такий, блін. Добре, давайте так ще раз спробуємо. А що не так? Це класичний бургер, це 100%, правильно? Що це коїться? Як я через стіл пройшов? Ой, бляха. Добре, давайте ще розігріємо його, я фіг його знаю. Може я іншу воду йому налив, не ту, що треба, але тут хер зрозумієш. Що мені робити з цими котлетами? О! Щось воно в цей раз швидко. О, тепер він теплий. А чому воно тоді вистрілило? Ви що, знущаєтесь з мене? Воно він навіть хірячить паром. О, ну нарешті ти вирішив поїсти. Поговорити з менеджером. Ого, навіть равлик рухається швидше за тебе. Ваші жарти такі ж погані. Гаразд, копуха, я залишаю кафе на тебе. Зазирну вранці, як і завжди, не забудь, як слід прибратися. Чесно кажучи, мені було б спокійніше, якби ви теж лишилися. Вибач, але ми не можемо дозволити собі зайвий персонал, натомість я дам тобі премію, ти її заслужила. Оце вже інша справа. І не грикай дверима складу, вона почала заїдати, і ти не зможеш відкрити її ззовні. Може, варто було б її вже полагодити? Гаразд, я виходжу, побачимося вранці. Гарного вечора. Може, ми закриємося на складі навмисно? О, бляха, чому так темно стало? Натисніть F, щоб вмікнути ліхтарик. Ми навіть економили на освітленні, мінімальне світло вночі. Як зручно. Прекрасно, можна зачинити двері? Зазвичай я намагаюся зачиняти двері вночі. То може ми це і зробимо?
Це в мене. Що за звуки? А, це картопля? Я сподіваюся, що це картопля смажиться. Менеджер сказав мені не хлопати дверима, бо тоді її не можна відкрити ззовні. То можна не хлопати, можна обережно зачинити просто. Нахіра мені вообще цей склад? Я тут ні з чим не можу інтерактирувати. Тут... О, ні. Тут відчинено, нафіга? Ото бляха-муха, уявіть. Треба дивитися своїм страхом в обличчя. Це наша машина? Я ще не закінчила свою зміну. Все, ну його нахер. Повертаємось назад. Можна зачинити? Не можна, ну конечно. Що у нас на компухтері? Я все ще не можу тут нічого робити. А як мені піцу брати? Може, хтось піцу захоче? Економити світло. А, у мене, може, задачі є. Протерти столи. От я бевся. Я навіть не поняв, що мені треба щось робити. Так. Так, ну поки непогано. Столи протерли. Поговорити з гостем. Окей, у нас зачинено. А можна я не буду відкривати двері, а отак поговорю? Що це за безпека? Вибачте, що зазирнув так пізно, але ви ще відкриті. Ми працюємо цілодобово, хочете щось замовити? О, чудово, я дійсно зголоднів і мені ще довго їхати. Ви тут зовсім одна? Вибачте? Ах, так, я хотів би чізбургер найбільший, що у вас є, і картоплю фрі, і колу, будь ласка. Звичайно, сідайте, я приготую ваше замовлення. Він мене лякає. Щось із ним не так. Ну нічого ж він велетенський, що капець. Він тупо огромний. Мене б він теж налякав. Так, подати замовлення. Гарячий чізбургер, картопля фрі та газований напій. Так, підготуємо тацю.
Чімбургер. Тарілка, да, треба нам? Уявіть, ви такий бац, а вам офіціантка в кабіну з цього. Все, він уже гарячий. Так, і газований напій. Капець, він велетенський. Мені здалося взагалі, що він стоїть. Так, картошка. І склянка. Будь ласка, ваше замовлення, сер. Добре, продовжуємо прибирання. Помити підлогу. А, блядь! О, боже, яка мерзота. Так, все, я сходив, погуляв, заспокоївся, вам раджу теж заспокоїтись. Власне, за допомогою ароматного ліптона. Фу, ну його нахер. Іноді люди зникають безслідно. Хто б взагалі помітив, якби хтось зник? Ні, мені здається, що це баг якийсь. Якого хера він такий велетень? Вибачте? Дякую за їжу, було смачно. Завжди, будь ласка. Не забудьте зачинити двері. Ніколи не знаєш, що може принести ніч. Ми відкриті будемо взагалі не звертати увагу на його погрози. Ми відкриті цілодобово, тож... І пам'ятайте, тіні інколи оживають. Ви подивіться, це вообще що за розмір? Я тебе не боюся. Ніхера він мене штовхає, дійсно сильний. А на що ти йдеш в помідори? Понятно. О, брудна підлога. А можна все ж таки якось зачинити двері, може? Було б прекрасно. Так, в туалеті помили. Тут через стіл можна бігати, до речі. Фу, блін, я не пам'ятаю за всі ці хорори, що я знімав, щоб я так орав. І він навіть музично не найстрашніший був, але от чогось мене прям налякав. Якісний дрижачок зловив я. Готово, пора зайнятися бухгалтерією на комп'ютері.
І яким чином я маю це робити? А, що? Мене як ніби має, десь курсор є, але я його не... Ну, а як ніби і нема. О, з'явився курсор, нарешті. Це ваш перший робочий день. Покладіть тацю на робочу поверхню. Спочатку візьміть тарілку, а потім покладіть на неї їжу. Бургери знаходяться в холодильнику. Бургери та піца повинні бути гарячими. Використовуйте мікрохвильовку. Для напоїв використовуйте склянку і автомат з напоями. Для картоплі фрі візьміть упаковку і покладіть картоплю в неї. Якщо щось піде не так, викиньте у смітник і почніть заново. О, от про викинути смітник я не знав, а все інше ми розібралися і без допомоги. Досить інтуїтивно. SQL, понятно. Бухгалтерська робота, отримуєте є, щоб обчислити. Так, зробили бухгалтерію. А я ще в інтернет хотів зайти. Так, 2:30 ночі. Ох, щось не так. Напевно, занадто довго просиділа, пора закінчувати з прибиранням. Немає з'єднання з інтернетом. Прекрасно. Там була якась шуміха. А як о 2:30, якщо вже 3:20? Ніхрена собі. Там був якийсь шум. Фу, бляха-муха, чому така страшно мені? Ще й не видно ніхрена. Зачинилися двері за мною. Ну і ладно, відчинилися. Добре, давайте накрутимо себе, щоб, типа, ну, ми були готові. Тримати в голові, що завжди є скрімери. Що мені треба зробити? Помити туалет. Я вже робив це. Блять! Бу. Попалася. Що за фігня? Просто маленький розіграш на прощання. Бачити твоє злякане обличчя було безцінно. Ти такий недоумок. Гей, легше, це лише жарт, не треба так злитися. Наступного разу я вдарю тебе по твоїй милій мордочці. Ах, ще одна річ, я приніс пару коробок. Коли закінчиш тут, віднеси їх до складу. Серйозно? От блін. Тобто дядьки нема що робити, о 2:30 ночі він пішов... А де він дівся, кстати? Нормально у тебе Форд. Може ти А чого ти там стоїш? Кого ти чекаєш? Почекаю, поки ти тут закінчиш. Може, хочеш мені допомогти? Ні. Який же він недоумок. А де коробки? Я не поняв, де коробки. Блять, помити туалет досі треба. Тобто в туалеті у нас нормальне світло. А усюди... О, я можу зачинитися і я не можу вийти тоді. Я тоді буду почуватися в безпеці. Вогнегасник. Принести коробки на склад. Так, у нас є shortcut чудовий тут. О, а ось і коробки.
От буде прекрасно, якщо він зачинить за нами двері, захлопне. Тобто, так, ніхера не закривається. Якщо я всередині буду, то я застрягну. Іди працювати, я закінчу це повідомлення і піду. Звичайно. Знову нема цього, як це, курсора. Мене просто... От чому він з'являється, коли я встав? Потім я сідаю, і він зникає. Його навіть невидимого немає. Типа, я не можу навпомацки якось цей ескіль відкрити. Якимось чином відкрився гайд TSX. TXT. TSX спалився. Він як ніби з'являється на півсекунди, той прикол. Звідки він взявся? Ні. Добре, у мене вже відкрито, слава Богу. Так, 3:00 ранку. Винести сміття. Ну, звісно, наш дядька вже поїхав. І у мене сів ліхтар. Автомобіль менеджера все ще тут. Ще один смішний жарт. Автомобіль порожній, ключів немає. О, зато у мене ліхтар починився. Так, винести сміття. Я б сів в цей автомобіль і поїхав би собі. Твою мать. Це ж зарахувало? Знайти менеджера. Або те, що від нього залишилось. Може, мені пошукати його зовні? Звичайно, прекрасна ідея.
Може, він біля сміттєвих баків? Та я тільки що там був, я ж викидав сміття. Як нас звати взагалі? Хай буде якась Сара. Щось мені здається. Так, хорошо, готуємось, що цей велетень може на нас бігти. Я не боюся, я не буду боятися, мені не страшно. Телефон у нас не працює, звісно же. Головне, що у нас є картопля і вся фігня. Може він в... Що це таке там? Може це просто кущі? Фу, бляха-муха. О, понятно. Це кров? Боже, скільки крові. Ну, сюди у нас і велетень уходив. Потрібно терміново викликати поліцію. Бляха-муха. Зателефонувати до поліції, використавши телефон в кафе. Дідько, знову зачинилося від вітру. Головний вхід має бути відкритий. Таке паскудство. Телефон. Зателефонувати в 911. Ну ж бо. Блядь! Тут кров і труп менеджера. Пані, де ви зараз? Йобаний твій рот нахуй. А куди мені треба було тікати? Ну ж бо, що сталося? Я в кафе. Тікати. Потрібно зачинитися на... Блядь! Ну ти мразь. Потрібно зачинитися на складі. Просто прекрасно. Да йобаний хуй, блядь, а як мені...
О, поліція їде, слава Ісусу! Боже, як хорошо, я наугад вибирав, я даже не понімав, що я там вибрав. Допоможіть мені, будь ласка. О, ми вижили, виграли. Я зробила правильно, назвавши свою адресу на 911. Поліція випадково була поруч і налякала психопата. Мені пощастило менше. Я ніколи не забуду ту ніч, це був справжній кошмар. Дякуємо за те, що пройшли пролог до гри «Справжній кошмар. Кафе біля дороги». Якщо вам сподобалося і ви хочете дізнатися, що станеться з новою офіціанткою в цьому кафе, або чому подають бургери підігріті в мікрохвильовці, додайте гру до свого списку бажань. Така гра, друзі, була. Якщо сподобалось, ставте клас, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, буду вам за це дуже вдячний. Якщо хочете, щоб ви пройшли повну частину, то дайте мені знати, і ми її пройдемо. Власне, на цьому буду з вами прощатися і побачимося в наступних серіях.